Недавно на минулому тижні поставили нам опору на три фази, лічильник день-ніч 7 кВт вже під'єднали. Випиляли захаращено, тут було такі джунглі були, що вовки вили. Прокошуємо, також провели раундапом, побризкали повністю бур'янці, щоб трохи їх прибити, кущі ті також прибити. І зараз, поки чекаємо нового власника на участок, піду допилювати пеньки горішини та яблуні. Кому цікаво, 13 сотих, фасадна діляночка, з двох сторін асфальт. Тут промислова база Метаза, хто миргородський знає, до центра поруч озеро, одну хвилину окружна дорога, 1,5 хвилини. Дуже толковий участочок, приватна власність, але можна перевести в комерційну, ставити тут хоч магазин, хоч ангар, хоч ринок устраюють. Дуже зручно для СТО, багато місця. Так що, кому актуально, тепер знаєте, куди.